Термометр, мікрохвильовка, віск та ароматизатори – все це вже понад півтора року використовує для виготовлення свічок білоцерківчанка Олена. Жінка почала займатися пахучою справою, адже хотіла відкрити для себе щось нове. Їй так сподобалось, що зробила вже 750 виробів, не враховуючи окопних, які відправила на фронт. Каже, справа досить специфічна, бо потребує дотримання правил, таких, наприклад, як температурний режим та пропорція.
Я створюю дуже багато різних видів свічок, дуже різні матеріали. В основному використовую рослинні олії, тому що зазвичай ми звикли купувати в магазинах на полицях свічки, які з парафіну. А парафін – це нафтопродукт, і я за екологічність. Є різні види гнотів, і я використовую бавовняний для того, щоб іменно було м'яке світло. Взагалі я виливаю партіями, тобто я маю підготуватися до цього процесу. Я дуже люблю від моменту закупки до залити, до запакувати. Все це займає достатньо часу, але коли я вже підготовлена, я за півдня роблю там ну, максимум 28 виробів.
Свічки Олена створює двох видів – декоративні та масажні. У залежності використовує соєвий чи пальмовий віск, час виготовлення може варіюватись від 5 хвилин до 12 годин. Останній порошкоподібний і показує, як з нього зробити штучне світло.
Нам просто потрібно його засипати у баночку. У нас є гніт. Гніт для таких свічок потрібен уже з воском пропитаний, того що ми її просто вставляємо. Відрізаємо нам необхідну кількість. Ця свічка вже готова, її вже можна використовувати та підпалювати. Коли вона буде горіти, віск навколо буде поступово плавитися. Потім потрібно просто вийняти гніт, поставити новий і просто досипати постійно віск і все.
Така насипна свічка може горіти до 10 годин. Також з легкістю кожен може створити полум'я із натурального воску, вощини. Усі матеріали, стверджує кенделмейкерка, можна придбати як у спеціальних магазинах, так і в інтернеті.
Їх дуже класно іменно з вощини зараз палити, тому що коли простудні захворювання, це полегшує дихання. Але є таке застереження, що хто має схильність до алергічних реакцій на саме бджолині ці з пасіки продукти, то не рекомендується. Якщо соєвий віск, то він абсолютно безпечний для всіх.
Пластину розділяємо на дві частини, беремо гніт, який підходить по діаметру, та скручуємо. І ось натуральна свічка готова та слугуватиме до 2 годин. Майстриня розповідає, нині у тренді масажні вироби, які не лише смачно пахнуть, а й корисні для тіла.
Вона відрізняється від інших свічок тим, що містить олії.
Я додаю сюди три олії: це олія бабасу, це горіх в Бразилії, олія кокосу всім відома, її навіть всередину споживають. І олія ши, це вітамін А Е природній. Як використовувати її? Ми її маємо запалити, вона повинна погоріти. Якщо для рук, достатньо кілька хвилин утворити тільки кілька капель. Якщо для масажу тіла, там вже потрібно, щоб 30 хвилин. От зараз якраз утворилася в нас олійка, її можна використати для рук.
Давайте спробуємо.
Пробуйте. <laughs> Пробуйте. Температура безпечна, тут 50 градусів, нормально для шкіри рук.
Не гаряче, ні. Смачно пахне. Свічкарство, як і будь-який інший вид хендмейду, досить затребуваний в Україні. Особливо попит зріс минулоріч під час блекауту. Але, як бачимо, виготовити штучне світло можна й самому. Варто лише мати час та бажання. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.